Голосувала за Порошенка. Як почалася оця Вовочка Матоха, я думала, що він такий багатий, що він там в Росії батьком держався, що він знаком з Путіним, що він договориться, що не буде війни цієї. Оцієї війни тільки за то, так би і ніколи в житті.
Я думаю, в Киеве начинать.
А почекайте, вже ж в Києві починали.
Кривой Рог.
Майдан був, змінили,
Ни хера, то не Майдан, то херня была.
змінили владу, а в місті.
Ребята, ребята придут. Слушай меня, я уже прадед. Мне уже семьдесят будет через полтора года. Значит, в Киеве это все шушермуха к ногтю, блядь, как батька Лукашенко. Одни перевешено весе написать будет, скажут, других перестрелять к ебаной матери, извини за прямоту, других посадить. А, а, а там наведем порядок и в, Кры- в Кривбас. Кривбас нет, надо начинать с головы. Рыба с головы портится.
А чому в Кривбасі не треба наводити порядок?
Я говорю, потом и в Кривбасе.
Ну коли потім? Уже ж була можливість навести порядок. В Києві владу змінили, на місцях залишилися ті, хто й сидів.
Не, ни хера. Нет, то не влада, то пиздюки.
А як ви думаєте, чого наш район такий занедбаний? Чого в нас немає нормальних скверів, парків, асфальт ось порепаний?
Так вот все кругом, вот это ж идти не- невозможно. Спотыкаются люди. Э, Женщина поділа б каблучки, пішла б нормально. Хіба тут що одінеш? Оділа, вона бог бог поламала і побіжить.
А ну дай, що це таке за мероприятие таке?
Надо б делать в каждом этом. В районі, щоб якийсь був заінтересований, нормальний чоловік, щоб був у, у міс...
Ну, в нас для цього є голова районної ради, є міський голова.
Вот. Да, и чтобы эти помощники занимались этим делом. Ну и тоді это.
А чого ж не займаються, як ви думаєте?
Да, що, мне кажется,
А хто чим займається?
Доброго дня. А де голова міський?
А ну от скажи.
Що голова міський зробив? У городі кругом асфальт поробив.
А в нас оце пройшли,
Люди ось ходять, ноги ламають.
да, я же говорю, что
пройшли вообще
Тротуара воно до, до інтерната від ринка, нема тротуара.
для людей.
да нема тут везде ламають.
І тут везде люди ходять, ноги ламають. А перед виборами крикунів тут було, палаток наставляли, тут взагалі було.
Отак парк. Ну чого не загнать школьників таких по дванадцять год, по п'ятнадцять, та навести порядок. Можна ж, можна.
Почекайте, яких школьників? У нас для цього є комунальні підприємства, які, от, які отримують гроші з бюджету.
Е, нічого вони не роблять.
А чого тут школьників ганять?
Ото, ото ето. А щоб були заінтересовані, і він там на... буде теж думати, щоб було чистенько було, якщо він буде убирати.
Що?
Я хочу, щоб побудувати, як при Совєтському Союзі жили.
Я п'ятдесят років пропрацювала вчителем української мови і літератури, вкладала патріотизм оце, і мені соромно за те, що я це таке робила.